Мужньо боронив Україну та віддав за неї своє життя. Мукачево провело в останню дорогу полеглого військовослужбовця Сергія Закриничного. Церемонія прощання, де зібралися рідні, близькі, друзі, громадськість та побратими, відбулася у Мукачівському Свято-Успенському храмі. Сергій Закриничний народився 16 березня 1970 року в селі Петрівка у Криму. Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів відважно став на оборону України. Служив штаб-сержантом, техніком відділення зв'язку відділу прикордонної служби Мукачево. Проте 19 жовтня 23 року життя воїна обірвалося.
Ми розуміємо і знаємо, особливо ті, які були з ним знайомі, ми прекрасно військові розуміємо, що він міг бути байдужий до війни, бо, відслуживши в прикордонній службі, пішов на пенсію. Він запросто міг сказати так, як кажуть дуже багато, я своє відвоював. Тепер ви молоді і йдіть воюйте. Але він цього не зробив. З початком війни мобілізувався і продовжував ту справу захисту нашої держави. Продовжував справу не тільки військового, але продовжував справу християнина.
Полеглого героя України поховали на кладовищі у Мукачеві зі всіма військовими почестями. Вічна пам'ять та слава воїну.